Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Періодично бачу ось такий нонсенс, і це я вперше його опубліковую на каналі. Так, можна, можна по-різному ставитися до е, різних речей, е, можна по-різному бачити певні е, явища в нашому житті. Проте є якісь такі фантастичні, ну от просто об'єктивно фантастичні прояви невігластва, ну от про які, ну от я просто, я коли це бачу, я думаю, серйозно? Ну, ну ви це серйозно? Я людина, яка нормальну жменю років провела в дослідженнях і вірі, і в системі православного християнства. Ми тут бачимо е, ну, імпровізований цвинтар домашніх тварин. І я вам, як людина, яка має, ну, як на любителя, так, як на непрофесіонала, е, чітке, так, ну, доволі таки непогане взагалі розуміння, усвідомлення, поняття про всю структуру християнства взагалі і православного зокрема. От я вам кажу, знаєте, який стосунок мають он написи і С Х С, і хрести до поховання домашніх тварин? Правильно, абсолютно ніякого. От просто ніякого. Я вам наведу короткий приклад. Е, отут хрести стоять, ще й москворотою, там Ельза написано, вірний друг. Я вам кажу, що, скоріше за все, якщо раптом ця Ельза за свого перебування в цій симуляції реальності заходила до православної церкви, то після того православну церкву перехрещували, ну, вичищали і робили процедуру. Тому що Ельза в структурі, так, в інституті, в інституції, от, в структурі понять православ'я, ну, це вона забруднює церкву і не має там бути. І оце реально дорослі люди з претензією на якесь там, ну, розуміння і тлумачення чогось в цьому житті. От вони роблять ось такий, ну, просто фантастичний нонсенс, і потім ще, ну, когось чомусь там, ну, намагаються вчити жити. Розумієте? Разом боремо і поборемо.